Вітаю! Ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Я Тетяна Шевченко. І давайте сьогодні обговоримо тему, як обрати освітню агенцію. Я коротко озвучу тези, які зустрічаються і в наших консультаціях, які в якості запитань. І де я думаю, що це важливо вам про це знати, щоб тоді, коли ви дивитесь, шукаєте агенції і спілкуєтеся, на що треба звертати увагу? Теза про гарантований вступ. Буває, ви питаєте, а ви гарантуєте вступ кудись там? Ну, називаєте куди. Дивіться, яка цікава ситуація. Я взагалі не люблю працювати в, скажімо так, в парадигмі гарантій. Тому що навіть з партнерськими навчальними закладами, там, де є приймальна комісія, назвемо це так, і навіть коли ви відповідаєте мінімальним критеріям потрібним, і навіть тоді, коли у нас є квота для наших студентів, ви можете не пройти по конкурсу, якщо це конкурсна спеціальність. Тому казати, що ми гарантуємо, я вважаю, що це шахрайство. Не можна так казати. Можливо, люди щось таке, я кажу, що для певних спеціальностей, там, де вони розуміють, що я маю на увазі якісь агенції розуміють, що вони мають квоту, і ми, до речі, те саме. Я вам скажу зразу, наприклад, там, що сюди, це ви 99%, що ви, наприклад, сюди пройдете. Да? Ми більш говоримо в термінах ймовірності, ніж в термінах там прям 100% гарантії. Ну, бо життя таке буремне, і зміни відбуваються часом непередбачувано, і ви маєте розуміти, що це процес все-таки такий якийсь ризикований. Отже, в залежності від того, що вам обіцяє, чи гарантує, чи не гарантує, і як подає своє відношення до такого, ну, звичайного якогось вашого запитання компанія, можливо, це міг би бути критерій. Другий. Ви запитуєте, в нас буває так, знаєте, як от дзвонить людина і каже, там, мене цікавить то-то, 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 і скажіть вартість ваших послуг. Якщо ми не знаємо, от ми не знаємо ще, ми з вами ще не поспілкувалися. Вартість послуг, да, у нас є певна, скажімо так, є певне ціноутворення. Я думаю, і воно в кожній агенції є.
Якщо людина питає одразу про вартість послуг, я для себе роблю висновок, що людина хоче заощадити час і не витрачати на нас свій дорогоцінний час. Да? Але у мене точно так само тоді виникає зустрічний сумнів в такій людині, що, тобто, людина не готова справді розібратися в тому, що впливає на роботу з нею. І вона готова, тобто, якщо людина готова просто заплатити найнижчу, там, тому, хто дає найнижчу ціну, ну, можливо, це просто, там, наприклад, не наш клієнт. Разом з тим, тобто ціна, да? Давайте, от категорія ціна, дорого, дешево. У нас про це є окреме відео, і воно буде в посиланнях. Ми можемо вам озвучити вашу вартість послуг саме по вашому випадку, тільки коли ми трошечки вас краще дізнаємося, опрацюємо варіанти, які є, зрозуміємо, що саме ви обираєте, тому що навіть від країни залежить вартість, навіть від типу програми залежить вартість, від кількості програм залежить вартість, від, скажімо так, того набору послуг, який вам в принципі потрібен, там, от, статус тимчасового захисту є, значить ми не робимо візу, це мінус. Значить, ми, наприклад, у вас є де жити, значить ми не бронюємо проживання, це мінус. Да? Тобто я до того, що ціна все-таки, вона залежить від певних факторів. Тому, ну, з одного боку, порада: просто не вважайте, що це гаяння часу, коли ви трішки заходите в глибшу якусь комунікацію з агентом, тому що не тільки наша агенція, я думаю, що будь-яка агенція, їй, скажімо так, щоб вам визначити навіть ту ж саму вартість своїх послуг, треба все-таки більше часу витратити на розуміння ваших потреб і своїх можливостей. Тому якщо агенція сходу називає, от просто сходу називає якусь там суму, що це значить? Ну, певно, це може нічого й не значить. Бо я просто зараз думаю, що бізнес-моделі різні і люди по-різному оцінюють вартість своїх послуг. Але що варто було би вам, можливо, зробити, це запитати, що входить у вартість, що саме буде, які саме, наскільки детальним буде сервіс агенції. Ми зустрічали від вас, я маю на увазі від наших клієнтів, які приходили до нас з інших агенцій. Ми зустрічали різні підходи до озвучення і до озвучення ціни, власне, до ціноутворення. І часто це було, скажімо так, люди повертались, коли, вірніше, йшли від агенції, коли розуміли, що агенція дещо їх трішечки не договорила. Та вона не обманула. Ні, вони не обманюють, ніхто не обманює, це погано.
Ну, просто не сказали всього. Тому, відповідно, наша концепція. Ми вам скажемо все. Та? Якщо ми чогось не знаємо, ми вам скажемо тут, на березі, на вході, що ще будуть додаткові витрати, але ми зараз не знаємо, які. Вони будуть, ми можемо назвати ці витрати, але не назвати суму, тому що вона, можливо, від чогось залежить. Але ви до цього точно будете готові. А у нас було, що люди приходили і кажуть, ми отак заплатили, а потім нам кажуть, а, так це ж ще за оце, і за оце, і за оце. І людям це неприємно. Не тому, що вони не можуть оплатити цю суму. Це навіть не про дорого-дешево, це про сам підхід, що тебе втягнули в послуги, тебе втягнули в роботу з собою, а потім тобі кажуть по ходу п'єси, що треба ще щось доплатити. Не соромтесь запитувати про досвід роботи освітньої агенції. І, до речі, коли я кажу про досвід роботи, слухайте, ми теж були агенцією колись. 8 років тому ми теж були агенцією, яка, скажімо так, яка там, ну, вперше вийшла на ринок. Попри те, що досвід роботи, наприклад, в команди був в рамках іншої агенції, але як бренд, да, як компанія Mudra, ми вийшли там. І от для когось це абсолютний no name, і це абсолютно правильно. Да? Це був no name, там, скажімо, в 16-му році. Хто такі? Звідки взялися? Люди запитували. Люди питали, який у вас досвід роботи? От ви зараз почали працювати, це ви зараз почали. І тут ви можете мені сказати, так а хто нам скаже? Або, ну, я не знаю, врешті-решт, я думаю, що в кожної людини десь тут внутрішній є якийсь сканер, якесь є таке, знаєте, ну, розуміння по тому, як вам, що вам відповідають. Є якесь розуміння, каже вам людина щиро, каже вам людина правду, або щось там викручується, придумує і так далі. І для мене набагато чеснішим, у мене колись був досвід роботи з, ну, не в цій сфері, досвід роботи з новою абсолютно компанією, яка прийшла нам надавати, пропонувала нам послуги, яка сказала, знаєте, ми реально досвід роботи маємо аж отакий, але ми маємо величезне бажання щось там таке вам зробити. Ми можемо помилитися, але ми точно там знайдемо рішення там, і так далі, і так далі. Тобто, я до того, що чесність винагороджується. Ну, я думаю так, у всякому разі, там в моїй бульбашці чесність завжди винагороджується. І тому не в наших інтересах взагалі, це взагалі ні разу не наша, скажімо так, не наш підхід до роботи з клієнтами, а щось таке приховувати або щось таке не договорювати.
І про досвід роботи, те, що я вам кажу, що ми вже, слава Богу, тому що досвід роботи накопичується, навіть коли люди якісь ідуть з компанії, якісь приходять в компанію. Це так чи інакше, знаєте, це як ти перейдеш з покоління в покоління, да, то все одно завжди залишаються більшість завжди в цій компанії, це носії того досвіду, який був і є вже і в них, і попередні, там, і той, який був в попередніх роках. Одним словом, можливо, забагато тексту, але питайте про досвід роботи і теж оцінюйте, наскільки вам здається, да? Просто оцінюйте, типу, ймовірність того, що ці послуги будуть надані якісно. Що хочу ще сказати окремо. Люди помиляються. Всі. Ну, якби я просто, наприклад, там сказала, там, в мене були помилки. А тут питання не в тому, наскільки ти бездоганно, прямо як робот такий, видасиш щось і так далі, тому що є ситуації стандартніші, і тоді там досвід роботи працює, да, як, ну, я не знаю, як годинничок, як конвейер. А є ситуації, їх дуже багато, у нас багато таких кейсів, коли вони не завжди стандартні. Не завжди стандартні. Так от, питання не в тому, помиляється менеджер чи не помиляється. Питання в тому, наскільки швидко, якісно він може знайти адекватне рішення вийти з цієї ситуації і так, щоб клієнт не програв. Клієнт, студент, бо клієнт, наприклад, батьки, студент – це дитина, не програв. Оце важливо. Да? І тому, коли ви спілкуєтесь з агенцією, десь приблизно там вмикайте свій внутрішній сканер і просто відчувайте людину. І я думаю, що ви кожен з вас може це зробити. Кожен з вас може це зробити. Як спілкується, подобається, не подобається, чи ви готові довіряти цій людині, чи не готові довіряти. Власне кажучи, перші зустрічі з компанією, там, чи то вони будуть в онлайн режимі, чи будуть там в офісі. Комусь це зручніше зробити в офісі. Ми, до речі, в офісі працюємо. Хто хоче нас відсканувати, ласкаво прошу на чай, каву. Я реально буду, і менеджери будемо раді зустріти вас. І я завжди кажу, слухайте, приходьте, перевірте, не треба нам довіряти прямо на словах, приходьте і перевірте. Дзвоніть і перевірте, переконайтеся. Нам важливо, щоб ви були впевнені в тому, що ви зробили правильний вибір. І такий ще, знаєте, ну, мабуть, останнє, що я скажу, тому що тут далі вже можна було б говорити. Якщо хтось захоче обговорити, <laughs> я не знаю, зі мною, як йому безпосередньо визначити агенцію, реально, я буду готова на таку розмову будь з ким з вас. Останнє таке питання, да, відгуки. Ви заходите, дивитеся відгуки.
Відгуки – це як верхівка айсберга. Я до цього завжди ставлюсь обережно, чесно кажу, я відгуки не дивлюся ніде. Чесно кажу, так, можливо, не робіть. Я не кажу, що так саме треба робити. Не дивлюся ніде, певно, тому що я розумію, що коли людині все подобається, добре, давайте я за себе скажу, коли мені щось подобається, я вдячна, я задоволена, я щаслива, я пішла собі своїми справами, бо в мене їх отак повно. Та? Я чимось займаюся. Я не буду витрачати час там на якісь подяки в інтернеті, думаю, боже, ну я не хочу бути тут в інтернеті якимось експертом. Я не хочу. Я не хочу зайвий раз там десь світитися. Ну, наприклад. Тому, відповідно, що? Але якщо людина, якщо її хтось допече, якщо вона десь щось, або станеться якесь непорозуміння, і людина хоче зробити когось винуватим, вона залишить відгук. Це не означає, що всі негативні відгуки в інтернеті, що це люди, які самі десь там помилилися і звинувачують інших. Ні. Ні, ні, ні. Погані відгуки, відгуки негативні в інтернеті – це хороша історія. Я маю на увазі, що для вас, звісно, що це, ну, це точно спосіб судити там про роботу компанії. Але просто тримайте, десь просто майте там десь на увазі, що хороші відгуки без якоїсь там додаткової організації цього відгука рідко хто залишає. Рідко хто залишає. Погані відгуки залишають без спонукання їх залишити, тому що ви самі розумієте. Але коли ви дивитеся відгуки, дивіться, як компанія відповідає на ці відгуки. Оце важливо. Да? Я, до речі, коли в нас лишають погані відгуки, їх небагато, але вони є. Я радію, тому що це можливість насправді людині, яка ще не працює з нами, ще не знає, як ми працюємо і так далі. Це можливість людині зрозуміти, можливо, зрозуміти, як ми реагуємо або що ми будемо робити, чи чому це сталося і так далі. Трішки краще зрозуміти компанію, в тому числі. У нас було таке, що людина задоволена, щаслива, нам каже, дуже вам дякую. Проходить якийсь час, наприклад, 4 місяці чи 3 місяці проходить. Людина лишає відгук такий, ну таке, і сам міг би все зробити, і взагалі це все, на що нам було працювати. Я, <laughs> знаєте, на такі відгуки в мене завжди така, ну ти дивишся і кажеш, звісно, коли вже все зроблено і все готово, і ти вже там, і все це є. Ну то на що було слухати, ну на що було взагалі платити? Ну я ж уже тут. Ну вони такі дивні. Читайте, читайте погані. Ну, якщо ви людина, для якої відгуки реально, і ваш досвід говорить про те, що відгуки важать багато, да, це дуже здорово. Просто, наприклад, відгуків по, ну, наприклад, там, в якихось бізнесах, да, коли ви бачите, що відгуків, ну, наприклад, ну, я не знаю, там 300, 1500, це об'єктивні будуть відгуки. Да? Зазвичай там буде, тобто зазвичай там більша ймовірність, що це дійсно якась така об'єктивна картинка, зріз про цю компанію. Но коли ви заходите, компанія працює, ну, наприклад, там, я не знаю, 10-15 років, а ви бачите, що є 20 відгуків, люди 10-15 років, 20 відгуків і, наприклад, серед них 5 негативних, таке. Таке. Наскільки це говорить про роботу компанії? Да? Просто включайте критичне мислення, і якщо ви математик, або навіть якщо ви не математик, то трішки просто думайте про, ну, дивіться досвід і так далі, зважуйте, і таким чином там у вас все одно буде якась кореляція там на ці математичні дані. Ну, власне кажучи, можливо, вам це буде корисно. Можливо, ви це вже і так знали. Я тільки рада, якщо ви це все знали. Можливо, комусь я щось підказала, там, на що звертати увагу. Але я буду рада, щоб ви обирали будь-яку агенцію, з якою працюєте, з якою спілкуєтеся і обираєте працювати чи не працювати, так само, як і нашу компанію, як Mudra, щоб ви підходили до цього зважено. Записуйтесь до нас на консультації, запитуйте про свої випадки, будемо обирати вам шляхи до зарахування. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте в соцмережі, на сайт, читайте наші блоги, дивіться влоги і будемо раді співпраці.